Сьогоднішню ось цю гру та три ті, які е, будуть після неї. Розпочалась вже гра, е, і одразу ж перша щойно була під номером тридцять один. А тут перехоплення, класний захист від Playmaker і два два вихід. Баранівський отримує передачу і забиває. А, що зараз перехоплення. І йде в прохід Болдирєв. Чи набере? Ні, не набирає два очки, як же прикро. Болдирєв, скидка. Юров здалеку атакує і двадцять чотири. Поволоцький. Тут іще одне перехоплення від Playmaker і Баранівський потужно від тир. Атака в підсумку відбулася здалеку. Баранівський, це те, про що я кажу. Знов виходить він на лінію передачі згори. Не забиває жодного кидка з лінії. Баранівський розвертається проти Подоляку і набирає е, розмірів, так би мовити. Потужніше Нікітін буде за Поволоцького. І це спрацювало. Куриленко намагається відповісти, скидає на Поволоцького. Тимофій розвертається і кладе фейд. Поволоцький мчить у швидкий напад. Скидка на Куриленка. Добре, хоч тут пробіжки не було, було так, мені здалося, що близько. Катаєв заряджає три в лице Нікітіну і забиває. А, ще серія замін. Болдер, Болдирєв та Яцик та Баранівський у нас повернулись у гру. Точніше, Яцик та Баранівський. Тут е, після боротьби м'яч дістається Катаєву, то віддає його Болдирєву. А, бачимо ми, що Playmaker Болдирєв, який класний, але е, гарна робота на чужому, на чужій половині майданчику в захисті від Андрія. Катаєв грає в хендоф з Юровим, той далі рухає м'яч на Болдирєва, той має вільний триочковий і забиває Playmaker. А, знаю я цього хлопця, грав я з ним в одній команді, це дуже талановитий гравець, дуже майстерний гравець та дуже перспективний. Тож, можливо, якісь помилки, які зараз в нього стаються, саме зараз його передає очко, Lifecell в цій чверті, а грати ще дві хвилини. Яцик. Ну тут так. Баранівський. Його спроба також не досягає вона мети. Болдирєв забирає підбирання, Юров не став кидати, йде в Подоляко, скидає на Поволоцького, Тимофій буде кидати середню дистанцію на Подоляко. Баранівський перехоплює передачу Подоляко. Був вже данк у нас від Баранівського. Перший Юров. Баранівський, є перспективний шанс. Так, з дивом. Не знаю, там міліметрова була шпарина. Він цей пас віддав, але Іванов не забив з-під кошика. Катаєв! Знов таки з проходу. Болдирєв. Створив простір на периметрі. Катаєв заряджає три, забивав він уже здалеку, двічі навіть. Яцик на підбиранні. Баранівський після тайм-ауту з периметру кидати не став, а ось середній зарядив. І Катаєв на Юрова. Той врізається в Нікітіна, віддає на Яцика, хоча міг кидати і сам, але це... Поволоцький робить перехоплення у нас на старт. Яцик підіймає в повітря Іванова, але той все ж таки е, встигає поновити позицію. Пантус обікрав Демерлія. Тут фол. І, те, і це and one. Пані Яцик, але домагається свого Playmaker і виходить вже вперед. Пантус віддає на Болдирєва, той далі на Баранівського. Знов Пантус. Два очки. Playmaker дуже гарно працює, але є все ж таки є в цій чверті вільні кидки у Lifecell. Пам'ятаємо, Подоляков кидав, той таки Ходоровський, Нікітін. А, не забивали. Ось зараз Ходоровський забив. Воу, м'яч, але все ж таки Данчук його дістається. Дуже неточно трьох, але Яцик знов забирає підбирання. Номер вісім. Яцик. And one! Із цих вільних кидків, які вони не реалізували. Але подивимось, чим це все закінчиться. Болдирєв. А ось він, Яцик, шукає варіанти, вкидає таки на Баранівського, у того є Юров. Вітя отримує цей пас і набирає.